Мої загадки. Дітки, а ви не підказуйте, добре?
Давай.
Будьте уважною. Казковий герой, у якого ніс характерна риса.
Ну, це, звичайно, я. А де аплодисменти?
Та ніякі не аплодисменти, дітки. Хто цей дерев'яний хлопчик, у якого дуже довгий ніс? Буратіно, правильно.
Та це я.
Та неправильно. Ну слухайте ще одну другу загадку. Дуже мудра знайома Вінні-Пуха.
Дякую. Дякую за комплімент. А звідки ви знаєте, що я знайома з цим товстуном?
І знову ви неправильно відповіли. Діти, яка була знайома Вінні-Пуха, яка була дуже-дуже мудра? Сова, правильно. А ви, мабуть, зовсім книжок не читаєте, тому нічого і не знаєте. Тоді завітайте до нас в бібліотеку. Все будете знати, ми вас запишемо.
Ну, можливо, колись і зайду. А зараз я хочу спати. Ніколи мені. Ой, зморили.
Молодці, дітки, ви правильно відповідали. А ця кікімора тільки вихвалятися може, як і її подруга, баба Яга, так? Що це за звуки?
Хто тут згадував моє ім'я?
Шановна Ягуся, ти чого тут бігаєш? Кого ти тут шукаєш?
Та хлопчика такого, Буратіно, знаєте про нього? Да, знаєте, що він задумав? Хоче віддати золотого ключика діткам, щоб вони все знали і багато читали. І все про мене довідалися. Я цього не хочу. Ні, не хочу.
Та вгамуйся ти, шановна Ягусю. Ти краще привітайся з дітками. Бачиш, тут у нас публіка.
Не бачу тут ніякого бублика.
Та не бублика, а публіка, тобто глядачі. Привітайся з дітками.
Ну, добрий день, коли голову не морочите. А побитися зі мною хочете?
І не соромно то тобі.
Та.
У нас тут вистава, а ти битися, битися.